Вітаю на часі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. За мить наші кореспонденти розкажуть про все, що відбувалося у місті та регіоні більш докладно. А на початку випуску стисло про головне.
Його відремонтують і збільшать кількість місць для проживання. Одеський міський голова Геннадій Труханов проінспектував стан справ у соціальному гуртожитку на Боженко, 19В. Девальвації не буде. Одеські економісти прогнозують українській гривні стабільність. Спецназ у повній амуніції. Бізнесмени допомогли бійцям сучасними спецзасобами захисту та приладами спостереження. Соціальний гуртожиток на Боженка відремонтують і збільшать кількість місць для проживання. Це один із трьох об'єктів, які Одеса отримала минулого року в рамках реформи дитячих спецзакладів. За ініціативою Геннадія Труханова, тоді голови робочої групи, гуртожиток отримав друге життя, а його вихованці – шанс на кращі умови. На той час будівля була у жахливому стані. Сьогодні мер знову завітав з черговою перевіркою. Зміни видно неозброєним оком, але є і недоліки. На черзі реконструкція даху та комплексний ремонт приміщень на горішніх поверхах.
Мы увидели сегодня, что здесь необходимо провести большую работу по наведению порядка. Нам необходимо обеспечить всем необходимым это социальное общежитие и кровати. Мы сегодня посмотрели те, которые желают быть лучшими, и оборудование, и вентиляция.
Наразі в гуртожитку проживає 45 осіб, але насправді потреба у такому помешканні серед соціально незахищених підлітків та молоді набагато більша. Тож кількість місць може зрости до 80. Це питання будуть вирішувати на черговій сесії міськради, але усі фінансові затрати місто самотужки не потягне. Геннадій Труханов сподівається на допомогу керівництва області.
Я буду обращаться к губернатору Одесской области, чтобы у нас было солидарное участие в поддержании порядка и привлечении средств и из областного бюджета в том числе, потому что город сам не потянет. А поскольку категория детей представлена здесь и из областных и районных центров нашей области, поэтому я думаю, что область поможет нам в этом деле, и мы увеличим здесь количество мест до 80. Я думаю, что на сессии городского совета мы будем вносить предложение о том, чтобы увеличить численность до 80 человек, потому что потребность в этом социальном общежитии очень, я скажу, большая.
З сиротами працюють соціальні педагоги. Це допомагає дітям адаптуватися у соціумі. Дозвілля хлопців та дівчат насичене. Вони займаються спортом, малюють та грають на музичних інструментах.
А живется отлично, все устраивает на самом деле. То Условия весьма нормальные для проживания.
Зазначимо, що соціальний гуртожиток – це перша сходинка на шляху до дорослого життя.
Здесь будет проходить социализация ребят, так как они были в интернатах, в приютах. Это место, где чаще всего все за ними делают. Им готовят кушать, за ними убирают. То в общежитии нужно научиться жить самому. Как себе приготовить, как себя постирать, как помыть, у себя убрать в комнате, да еще и помогать соседу по комнате.
Про те, щоб дітям було комфортно, дбає керівництво закладу, адже головна ціль – щоб гуртожиток став рідним домом.
У нас действует программа «Помоги другу». По ней пришло в общежитие 12 человек, тех, кто уже живет, и привели с собой своих товарищей. Действует программа, разработанная мной и Советом общежития, по оказанию помощи в работе.
Наостанок діти отримали від спонсорів нові ковдри та подушки. Катерина Чабан, Дмитро Мойсеєв.
Сегодня это первый прием. Да, мы вас поздравляем и желаем, чтобы все сотрудничали, чтобы было очень хорошее взаимопонимание.
Взаєморозуміння міський голова і одесити справді знайшли. Кожне питання та звернення по допомогу було детально вивчене і отримало позитивну відповідь. Багато з питань стосуються історичної пам'яті. Галина Боярська, дочка Надії Тереземан, героя соцпраці. Колись світлина її матері займала почесне місце на стіні героїв. Та за розвалом Радянського Союзу, а потім із перебудовою, ім'я Надії Теремзан зі стіни зникло. Відповідь міського голови однозначна: до Дня міста список героїв буде доповнено. Відкритість та доступність нинішньої міської влади викликає повагу, каже Галина Боярська. І додає, особистим знайомством з мером гордиться.
А у нас есть с вами фотография моей внучки Аркадия 28-го в красном платьице. Просто я не успела взять ее. Так что мы с вами, так сказать, очень близко знакомы, получается. И в Ильинке я вас часто вижу.
А в храме?
Да.
А, понял. А вы тоже туда ходите?
А мы там живем буквально за. И приходим на богослужение.
Когда в Одессе или когда получается, у меня всегда езжу туда.
В числі тих, хто прийшов до мера, Михайло Шуляк, ветеран Великої Вітчизняної війни, учасник звільнення Одеси, у січні відзначить своє 90-річчя. Попри вік і нині займається громадською діяльністю. До кабінету мера його привела мрія про нове авто. Старенький москвич ще бігає, признається Михайло Спиридонович, але часто ламається, а ремонт дуже дорогий.
И вот одна просьба, можете помочь казаку, который с приемом прошел Украину, Белоруссию, Польшу, Молдавию, Румынию, Венгрию?
Казаку поможем.
Помочь.
Конечно. Поможем.
Кто ходатайство должен дать? Райисполком. Казачество даст.
Я ходатайствовать буду.
Солодких даст.
Я буду ходатайствовать.
Большое спасибо.
Геннадій Труханов упевнений, такі люди не повинні ходити кабінетами чиновників і просити допомоги. Забезпечити ветерану гідне життя – завдання і обов'язок держави.
Я знаю, его часто очень можно увидеть и в школах, и на мероприятиях. Но человек, которому, в принципе, знаете как, он не должен был вообще за этим приходить. Мы должны были найти его и спросить, что тебе, уважаемый ветеран, нужно. Но сегодня вот он пришел, он проделал большой путь, раздельная электричка, автобус, добрался сюда для того, чтобы попасть на прием. Честно говоря, я даже был немножко смущен. Смущен тем, что такой заслуженный человек, которому должен был я приехать и найти его, сегодня приехал сюда для того, чтобы обратиться.
Геннадій Труханов дав доручення профільному управлінню підготувати повний список ветеранів і вказати, яка конкретна допомога потрібна кожному з них. Сьогодні до усіх ветеранів повинен бути індивідуальний підхід. Кожен повинен отримати адресну допомогу, каже міський голова. Звернувся за допомогою ще один одесит, заслуги перед містом якого важко переоцінити. Віктор Чербаєв – герой соціалістичної праці, почесний громадянин Одеси. Сьогодні він важко хворий, потрібен постійний догляд і дороге лікування.
К сожалению, сейчас ситуация такая, что одному из сыновей надо будет по очереди не работать, то есть находиться дома с ним, потому что женщина не справится. Ну, такая болезнь. Это инсульт ишемический, там все написано. Если у вас была бы такая возможность оказать материальную помощь, мы уже как бы много потратили, были бы вам очень благодарны.
Когда здоровье позволяло, человек самоотверженно трудился и на благо города, на благо страны. Поэтому я вас очень прошу состыковаться. И мы сейчас выработать какой-то график посещений, обязательно, чтобы была помощь. Выделить необходимую помощь, консультацию врачей, консультацию, может быть, и медработников какие. Оказать максимум, чтобы действительно семья почувствовала, что сегодня, когда он работал на город, сегодня город должен сработать на него.
Більше 3 годин міський голова спілкувався з одеситами. Геннадій Труханов упевнений, такі прийоми потрібні. Потрібні, аби слухати одне одного. Але, каже мер, питання, які підіймалися на першій зустрічі, мають вирішуватися у робочому режимі. Вже найближчим часом робота міської ради буде організована саме так, коли кожен механізм під назвою «міська влада» буде діяти чітко та злагоджено. Тоді на особистих прийомах громадян можна буде говорити про більш глобальні питання в масштабах Одеси.
Их пожелания, что нужно усовершенствовать в нашем городе для того, чтобы сделать более доступной и власть, более прозрачным работу власти. Вот такого плана работы, участия граждан в формировании рабочих органов, в формировании даже кадрового состава нашего городского совета и городских исполнительных служб. В общем, участие, полноценное участие в городской жизни.
Особистий прийом міського голови для багатьох одеситів був неочікуваним. Водночас Геннадій Труханов підкреслює, така процедура передбачена законом. «Я просто виконую свою роботу», каже мер.
Потому что есть.
Одеський міський голова Геннадій Труханов у своєму кабінеті прийняв нового генерального консула Китайської Народної Республіки в Одесі пана Цао Юньлуна. На початку бесіди знайомство і відразу конструктивний діалог.
Я рад, что Мы сегодня побеседовали на многие темы. У нас совпадают наши даты празднования Дня города в сентябре, и в конце сентября это будут праздники 65 лет Китайской Народной Республики, которые будут отмечаться в Одессе в том числе.
Мер та консул обговорили взаємодію в економічній співпраці. Одеса зацікавлена в інвестиціях з боку Китаю, а китайська сторона готова розвивати у нашому місті свій бізнес. Податки від нього наповнятимуть бюджет міста.
Такая проблема существует, эту проблему нужно решать. Коррупционная составляющая достаточно велика в этой сфере деятельности. Я думаю, что у нас есть все понимание сегодня с китайской стороной для того, чтобы наладить прямые взаимоотношения, для того, чтобы эти деньги шли не в карман коррумпированных чиновников и других непорядочных людей, а шли на благоустройство нашего города.
Хотя сегодня протокольная встреча, но мы очень содержательно обсуждали разные конкретные вопросы по вопросу сотрудничества между городом Одессой с китайскими партнерами. Мы, в принципе, договорились, что мы будем вместе работать, вот, хорошенько сотрудничать на основе взаимной выгоды, взаимного уважения и равенства на благо наших двух народов.
Зустріч насамперед мала ознайомчий характер. Водночас мер та консул обговорили подальші кроки двосторонньої співпраці. Одеський спецназ у повному обмундируванні. На їх озброєнні тепер сучасні спецзасоби індивідуального захисту і багато іншого. Сучасні прилади для спостереження, оптичні та коліматорні приціли для стрілецької зброї, комплекти для надання першої медичної допомоги, бронежилети 4 класу захисту та куленепробивні кевларові шоломи. Усе це бійці з підрозділу УБОЗ «Сокіл» отримали у подарунок.
Бизнесмены объединились в том, чтобы помочь милиции, помочь армии в борьбе с терроризмом. Я думаю, что эта традиция будет продолжаться. То, что мы победим терроризм, я в этом уверен.
Гості запевнили правоохоронців, що фонд для стабілізації ситуації на Одещині буде постійно поповнюватися добровільними пожертвами бізнесменів, і вони надалі готові усіляко допомагати тим, хто охоронятиме спокій одеситів. Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв. Православний куточок для молитви з'явився у спеціалізованому психоневрологічному будинку дитини номер 3 «Сонечко». Відкрили його за підтримки співробітників транспортної міліції. Разом з правоохоронцями сюди завітали священнослужителі. Це вже не перша спільна поїздка до підшефного будинку дитини. Цього разу правоохоронці запросили священнослужителів освятити молитовний кіот. Тепер тут будуть проводитися обряди хрещення малюків, бесіди на духовну тематику, а також зустрічі вихованців з рідними.
В комнате матери и ребенка появился святой уголочек, где дети смогут посидеть, почитать Библию, помолиться и помечтать о самом святом, о том, чтобы у каждого была семья.
У «Сонечку» близько 100 дітей віком від народження до 5 років. Правоохоронці допомагають дитбудинку благоустрої території, облаштовують ігрові майданчики, висаджують нові дерева. А ще організовують для малюків поїздки до театру ляльок, цирку та дельфінарію. Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
Курс долару по відношенню до гривні коливається вже більш ніж півроку. Така нестабільність іноземної валюти не могла не позначитися на економічній ситуації та на споживчому ринку українців. Прогнози експертів щодо подальшого розвитку подій різняться, а от народ вже відчув злети та падіння валюти на собі. По-перше, піднялися ціни на комунальні платежі, а по-друге, зросла вартість і продуктів харчування. Тож кишені одеситів починають худнути з першими платіжками.
Дорого, для пенсионера очень дорого. И вода поднимется, сказали.
Продукты дорожают. У нас же так, если газ, значит, все автоматически, вы же знаете. <laughs> Поэтому в этой стране очень весело жить.
Все бьет по карману, и питание бьет по карману, и вода бьет, и все бьет, и газ все бьет.
Проте не все так погано, як здається на перший погляд. Гривня упала, але подальша її девальвація під питанням. В усякому разі, в цьому впевнені одеські експерти. Кажуть, пік падіння гривні вже в минулому. Прогнози на майбутнє вельми оптимістичні. Хоча про курс долара 8,50 вже точно можна забути.
Благодаря девальвации национальной валюты, которая была спровоцирована политикой Национального банка, дело в том, что некоторые банки получили огромное рефинансирование, в частности, Приватбанк получил 22 миллиарда гривен. Условно говоря, 22 миллиарда гривен было напечатано, передано.
За прогнозами аналітиків деяких банків, курс гривні до валют основних торгових партнерів України до кінця 2015 року впаде на 15% в порівнянні з курсом на кінець червня 2014 року. Та навіть якщо це справдиться, простим городянам від того ні холодно, ні жарко, бо виробники та підприємства, які надають свої послуги, вже підняли ціни і тарифи. І для переважної більшості з нас вони захмарні. Катерина Чабан, Георгій Дячик, Дмитро Мойсеєв. І на завершення випуску офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара 11 гривень 52 копійки, продаж 11 гривень 90 копійок. Євро банк купує по 15 гривень 40 копійок, а продає за 16 гривень 46 копійок. Курс 10 російських рублів при покупці складає 3 гривні 38 копійок, продаж 3 гривні 55 копійок.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Якщо ви стали свідками важливої події, телефонуйте 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Усього найкращого і до зустрічі!